Всім доброго ранку. 4 години на вулиці видно, але вам нічого не видно. Сьогодні Троїця, я вас вітаю з Троїцею Святою. І ми сьогодні нарешті з Сашою вирішили поїхати на рибалку. Але я встала в 3 години, темно ще було, думаю, та встигну, встигну. А, не видно. Подивіться, як гарно вже на вулиці видно. А вам не видно. То вже все зробила, і корм замішала, і бутерброди приготувала, і сніданок приготувала. І, а що це таке мука? Зараз головного рибака розбудила, Сашу, кажу, вставай, вже пора їхати. Дивіться, скільки я корму набенбежила. Тут ото чечевиця, і каша мамина овсянка, і корм цей теж з пакетів. Поїдемо, посидимо. Щось в мене сьогодні зранку така якась турбота на душі, чи якось неспокійно, чи то я просто як збираюся, так я завжди ото так у мене і виходить, що я хвилююся. Але ще дивіться, ліхтарі горять. А що це за новості, що цей новий не горить? Ти подиви. Бачите? Чи йому тут не вистачає сонця? Це не може бути. Всі навіть старі горять. Вон, дивіться, там, бачите? А це не горить. Так, все, збираємося швиденько. Не знаю навіть, що одягати. Одягати сапоги чи та не буде сапогів. Оце так у сланцях і поїду. Нічого вам не видно. Вже видно.
Я палочки рубав.
А ми вийшли, стоїть машина, прямо так, знаєте, якось на душі, наче Серега з ночі приїхав. Серегина машина. Ну, вони там щось вчора крутилися, я не знаю, чого вони в гараж машину не поставили, я не знаю, ну. Так, прямо він отак, як з роботи приїжджав, і тоді кудись йому треба було їхати, він отак машину залишав. А так взагалі в гараж заганяв. Ой, Серега, Серега. Так, ну що, їдемо, подивимося, що ми там за витрішки піймаємо, чи зараз саме головне місце піймати. Не знайшла оту шляпу свою, я її ж там бабушки дала. Прийшлося цю морську. Це в мене шляпа для моря, Ібіца, да. Культурна дуже, бачите, яка. Санька взагалі старий. А ти кофту навіть не брав, Сань? Гарячий хлопець. Ну ти ж знай міру, що ти ж на бабушки їдеш, а не на молодиці. А то прямо газуєш нафіг, наче це молодиця. О Боже, глянь, скільки пилі. А що ж? На роботі пиль, тут пиль.
Ой, хочу забуваю сказати, мені вчора там жіночка одна предложила, каже, може хтось з знайомих кременчужан, отут на першому занасипі, де теремок отой робить, женщині 400 гривень в сутки. Робота ніяка. Закрив, відкрив, закрив, відкрив ворота. Так що, якщо що, дзвоніть, я вас вже зведу тоді з тої жінки. Я сама хотіла, потім думаю, та ні. Сутки сидіть там і... А отак для пенсіонера, який вдома сидить, нема чого робити, жінки беруть там до 7.
Давай тещу отправим.
Та ну, ти що шутиш?
Хай сидить.
Хай сидить, відкрива, закрива, да.
Да.
Так нам дорожче буде і туди одвести, привезти, Сань, понімаєш? Це людина на велик сіла, дай хоч.
Так ми ж не кожен день її возити.
Хай сидить там, да. <laughs> І головне, що там і кровать є, і полежать, і все, робота просто шикарна. <laughs> Так що, якщо дзвоніть чи пишіть мені, а я вас тоді зведу. Це виходить, скільки ти 10 днів работаєш? Да, 10 днів. Ну, підожди, 10 же, да? Если, да, сутки, да, 10 дней по 4 тисячі.
Ну, а если 30 дней?
Так нема ж. А, <laughs> ну да, то 12 тисяч, да? <coughs> Да, Санька, ти молодець. Так. А зачем тебе? А, світ включений, тебе немає цього. Уже все, зять отприділив. Треба на роботу бабушку йти. Каже, о, бач, теж ж поїхав. Я вже забув, коли ми сюди їздили. Кажу, я теж, дивіться, який, а, вам не видно, тут місяць. Камера не передає, яка вона не була, не передає того, що бачить око. Що він хотів? В туалет сходити чи що? Відкрив двері, закрив. Бачите, як дачі. І машини стоять тут. Немає як заїхати. Ну, це погано, звичайно. Це тут позаростало, просто жах. А, там уже їхало, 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 їхало. Ну, зараз глянемо. Вільно чи не вільно? Мабуть, не вільно. Ну, тут ось вільно. Може, тут стань, я пройдуся, гляну, бо і тут прозіваємо. Там зайнято, бачиш, казала, що треба туди йти. Да, бо зараз там ззаді займуть. За нами там машина їхала, зараз вони стануть і все. Оце тут уже приїхали, як кажуть, пожизненно стоять, і це на тих пляжах теж. Ой, боже, глянь, скільки мошки. І наше місто зайняте. Ось наше місто. Мужик стоїть здесь. Ту-ту-ту-ту-ту. Санька, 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 Санька,
Та зараз вискочить від тіля і стане.
не газуй. А, тут будемо, тут будемо стоять, де?
Так хоч тут, блін.
Да, де Дімон поймал этого коропа.
А Санька, бачите, на роботу з'їде з топором. А то може, зараз, секунду, а тьощі ховає. То ти а тьощі ховаєш, Сань?
Ого.
А тьощі ховаєш. Топор. Я так і зрозуміла. Ой, дивіться, яке яблуко. Йо-моє, Сань, диви. Ох, яблук багато, диви, яке яблуко впало.
Ага. Ну вона його вже затупила було.
Затупила.
Об камні.
Ох уже.
Що вона там?
Ой, а води дофіга, Сань, диви.
Та отож.
Йо-моє, скільки води. Фу. Опача, гляньте. От так будемо їсти на столику. Гарне яблучко таке впало прямо. Зараз я тут спіраль підпалю. Ні, ми будемо там ниже сидіти. Це Санька, я не знаю, що він тут так. Що там?
Та щось порозсипалось.
Ого, яка рибина скочила отут слева. Прямо рибина. Фу, блін, зараз треба одягати ту ету. Запалювати зразу свічку. Вон диви, яка рибина. Ніфіга собі, Сань, ти бачив? Рибина яка скочила. А я бачила. Може, там сиділа аж внизу. Дімон тут сидів. Тут камні, звісно, виводить. І коропа піймав. На удочку, просто на удочку. Так, ладно, ну, слава Богу, хоч зайняли хоч якесь місце, і то гарно. Там, звичайно, лучше на цих плитах, ну нічого. Ну нічого.
Також нема де сидіти, аж вверху тут прийдеться.
Що ось тут я отут сяду, у мене ось є де сидіти.
А ну тобі є.
Диви, де сидіть є. Тебе просто дуже великий стул, а ти отут його поставився.
Ні, багато этого води. Должна риба зайти.
Багато, багато води. Так, добре, розкладаємося, потім вам буду все показувати. Зараз торбу перетягну.